Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. От це я позбирала різні знову ніточки, тому що в мене поступило два запита на кардиган квадратами. І зараз я намагаюся скласти нову палітру для того, щоб зв'язати ще один кардиганчик для іншої дівчинки. І думаю, як в мене це вийде. Але це прикольний проєкт, тому що це творчість. Знов різнофактурні ніточки. Тут в мене і букляшка, і твіт, і ті ніточки, з яких я вже зв'язала, в мене пару моточків лишилось. І мотанка ось така акрил з люрексом. І знову мотанка акрил, ні, тут кідмахер люрекс, це газал, це залишки від інших проєктів. Це я колись в'язала светрик, кофтинку, і тут була кофтинка. Це випадково. Це, мені здається, Alize Classic. Це оце таке намішала. Пару квадратиків я вже зв'язала. Зараз покажу. Оце із газал. Дуже симпатичненько виходить, до речі, з газал. Класно. Дуже класно. І воно тримає полотно таке. І от ці квадратик зміксувала оці дві пряжі. Дві ніточки. І буду потихеньку, поволеньки в'язати квадратики. Їх треба дуже багато. І знову проект новий. Я люблю, коли міксуються, <clears throat> коли не знаєш на виході, що отримуєш. Мені цей варіант подобається. До зустрічі на нове включення. Боже, такий процес в мене зв'язався, в'яжеться. Це вже спинка в мене 15 квадратиків і два рукави, вже навіть з резиночкою.
А що вам сказати? Якби не цей проект, марафон осінь на носі, я би це вже кудись відклала. Але тут дедлайн, і треба закінчити, і це спонукає, звичайно, до дій. Навіть гудзики купила сьогодні. Як звичайно, спочатку роблю дирочки. <laughs> Я знаю, що це неправильно, але цей раз я зроблю все як треба. Гудзики вже є. Лишилося тільки ще перед і обв'язати. Оце все нав'язати не проблема. А дівчата знають, що ви всі знаєте, що зібрати виріб буває набагато складніше і довше, чим його в'язати. Це вже точно в мене є, вже замахнулося якось. Але ж за умови проєкту можна буде дов'язати до 5 вересня, то час є. Отакі справи, дівчата. До наступного включення. Гарної всім ночі, спокійної. Добраніч. Дівчата, виходжу на фінішну пряму по своїх квадратах. Ура, ура! Це трошки затягує. Що я вам хочу сказати з приводу в'язання? Якщо ви одним артиклем будете в'язати <clears throat> кольорові квадрати, то це все ок. Ви один раз собі намітили, скільки вам треба набрати петель на 16 см, і вже в'яжете 16 на 16 квадратиків. У мене трошки інша історія, тому що я беру різні фактури пряжі, і вона приблизно в одну товщину десь 115-180 метрів, і тому мені треба підбирати кількість петелек згідно того чи іншого кольору, того чи іншого виду пряжі. І <clears throat> не переживайте, якщо там плюс-мінус пів сантиметра туди-сюди, це потім полотно у нас еластичне, і воно потім підтягується, і все буде ок. Я же кажу, що цей виріб не для перфекціоністів, це точно. Але якщо ви хочете поборотися самі з собою, то спробуйте.
Бачите, тут я взагалі міксую різні-різні, дівчата, навіть не пам'ятаю, що лишилося, то і пішло. І махер, і, мені здається, фібра, і катон, все, що в хаті було. І не знаходить собі примінення. Так само тут три ніточки, і тут дві, три, так само махерчик, астерія і ще одна така фактурна пряжа, яку я колись прикупляла на проект. Це газал. Газал Rock'n'Roll. Оцей колір досить пристойно себе веде. Так вона і ліняє дуже сильно, <laughs> да? Не забудьте спробувати попрати, щоб не було потім неприємності, що ви зв'язали все полотно, а воно поліняло і один колір зійшов на інший. Це буде дуже неприємно. В'яжу я рихло, взагалі-то пряжа товста ця, і треба в'язати дуже рихло, тому що якщо ви будете плотно в'язати, то буде не кардиган, а плед, вхіднічок. Тому в'яжіть просто, вільно, отримуєте задоволення і просто в'яжіть стовбики без накида. Я набираю 17 петель на цю пряжу. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так. Першу ми пропускаємо за крючком, вводимо в половинку, в першому рядові в половинку петлі і вив'язуємо стовбик без накида. Половинка, стовпчик без накида. І так до кінця. Гачок у мене п'ятий. Ну, я думаю, що можна було би і побільше взяти. Бо так <clears throat> я трошки намагаюсь вільніше в'язати, ще вільніше. Ну, я відчуваю, я в гачкові не профі, але я відчуваю, що могла би взяти побільше гачок, тому що мені доводиться навмисно робити вільні петлі. Ну, Зайшла в магазин і щось. Останню так само не було великих гачків. Пров'язуємо одну петлю підйому. І тут якось я подивилася, я ж початківець в гачку, і мені сподобався, да, перегортати роботу. Це має значення в в'язанні гачком. І одна блогер навчила всіх, і мене в тому числі, перегортаємо як книжечку. Оце мені сподобалося. І так я запам'ятала, і тепер я вже не плутаюсь. Одна петля підйому у нас була, далі ми в'яжемо за дві дужечки, так само стовпчики без накиду, за дві, за всі дві. В принципі, ви можете брати всі ці узори, як вам ще хочеться взагалі такий індивідуальний проєкт вразити всіх, то я думаю, що можна пробувати на цих квадратах ще різні візерунки. І думаю, що це взагалі буде бомба-ракета. От. Якщо я буду мати наснагу піти на третій такий кардиган, то я таки спробую інші варіанти візерунків. Буду руку набивати на гачок. Я <clears throat> до цього не в'язала гачком так сильно, там обв'язати щось, якісь рюшики, ще щось. А так, щоб вироби у мене не було. А тут в сумісному проєкті «Ми єдине», ми в'язала прапор України. Дівчата такі вироби робили, квадрати ми в'язали. І дівчата в'язали гачком, ну просто шедеври, просто шедеври. І мене так це надихнуло, що треба спробувати такий гачок, тому що гачок дає інші можливості, чим спиці. І якщо це доповнювати, то я думаю, що і в'язання не буде таким нудним, і натхнення буде більше, тому що у вас є можливості більше. І так ми потихеньку в'яжемо квадрат. Він в мене останній. Ура, ура! Зараз я дов'яжу і покажу вам, як я їх з'єдную.
Нарешті я це зробила, так і хочеться казати, не повторюйте це в реальному житті. Це занадто великий був об'єм роботи, при умові, що я була загружена на своїй роботі, і трошки я перев'язалася, аж трохи нудить від в'язання, має приносити задоволення. І ніточку, яку я хотіла зробити, це не має значення, як на мене, виворотня ця чи лицьова, <clears throat> які краї, тому що у нас квадратики начебто получалось. І я роблю це швом зігзаг. Мені він подобається в цьому виробі, тому що він такий охайно-неохайний. І так, це у нас перше. Тобто <clears throat> я продіваю в долечку одного квадрата, підтягую ніточку, йду на інший квадрат і так єднаю їх у любові та пошані один до одного. І немає значення, як на мене, в цьому виробі, знов повторюся, довжина стіжка. Хочу так, хочу по-іншому. Я митець. Моє в'язання, мої правила. Як буде вам завгодно. Тому ще раз кажу, що це не для перфекціоністів, яким я уявляюсь. Може, і тому мені <clears throat> треба іноді переходити на такий формат для того, щоб трохи перфекціонізм свій кудись заховати. І отак. Контролюю тут пряжа, полотно, воно пластичне. Як хочеш, його можна припасувати, це не тканина. <clears throat> І повірте мені, на виході буде те, що треба.
Як? Ця техніка називається техніка печворк, мені здається. А, забула зовсім про питання. Якщо я зупинилася на цьому квадраті, я беру новий квадрат. Тобто новий, але з іншої сторони. Про питання. Забула про питання. Улюблені свята. Домашні. У нас традиція святкування є Різдва, Новий рік. Обов'язково. Я знаю, що багато на Західній Україні Новий рік не дуже святкують як свято, але у нас якось було заведено, якщо, ну, і коли ще діти були малі, що ми обов'язково міняємося подарунками саме на Новий рік. Не знаю, чому так повелося. Може, тому що ми жили спочатку не на Західній Україні, там були трошки інші традиції. Але на Новий рік ми міняємося подарунками. Я пам'ятаю, як я їх ховала від дітей і була впевнена, що вони цього не знають, але, як виявилося, вони знали всі мої містечки. І вони, напевно, знали, ну, не напевно, вони 100% знали, які подарунки будуть під ялинку, але вони так щиро раділи. Ну, у мене навіть думки не було, що щось не так, що вони це не знали, бачили вже, який подарунок кому. І, ну, це було театральне дійство, я так розумію, всі ці роки. Але от зараз вони дорослі, вони живуть окремо. І, звичайно, тепер це 100% сюрпризи. І люблю ще, обожнюю святвечір. Теж у нас свої є традиції святкування. Ми обов'язково всі разом. Трошки в мене тут не виходить. Треба через одну. Всі разом збираємося. Я обов'язково роблю пампухи з рожевим, з трояндовим вареничком. Це вже ми тут почали таке робити, як переїхали в цей регіон. І, звичайно, Пасха. Я переїжджала багато і за собою Бувало, що <clears throat> деякі речі береш, деякі речі не береш. А ось форми для пасок старі свої я тягаю по всій Україні. Добрий ранок! Сьогодні 24 серпня. Сьогодні свято в нашій Україні. Я вас всіх вітаю. Сонячного нам майбутнього, перемоги. І сьогодні продовжується моя власна епопея з кардиганом з квадратів. Сьогодні в мене вихідний і маю такі великі наміри зробити обв'язку, щоб на п'ятницю було що показати. Ну, трошки я вже втомилася від цього проєкту, і взагалі я не люблю в'язати, коли один проєкт. Мені треба переключатися з великого на маленького, з одного кольору на інший. Але новий досвід, і думаю, що це з цього всього буде користь. Вчора я радісно похлопала в долоньки, що я нав'язала всі квадрати, а сьогодні зранку, то вчора вечора згадала, що моя донька просила трошки подовше цей кардиган, і тому вже вечором сиділа вночі, дов'язувала ще один рядочок квадратиків. Зараз я його зшила, не приміряла ще, не знаю, як буде виглядати подовжений варіант і скільки він важить. Зараз я це все зроблю і потім підключуся до вас ще. Ну, хочу я за сьогодні трохи обв'язати, щоб мало це якийсь довершений, закінчений вигляд, тому що в мене ще один великий проєкт в рамках цього марафону светрик, і старти наближаються до логічного кінця. На жаль, <laughs> мені дуже подобається в такому темпі. Трошки життя і ритм життя помінявся. І є для мене дуже важливо, що є дедлайни, і робота набагато швидше виконується, тому що є певні обов'язки, зобов'язання, і ну, для мене це класно. Іду, дівчата, міряти, приміряти і важити. До слідучого включення.
Таки закінчила я цей проєкт, з собою пишаюсь. Приміряла на собі, тому що точно знаю, що як я дам цю річ, то знов не побачу ніяких фоточок. Тому, доця, вибачай, мама трошки похизується на фоточках. Дуже ладненько він сидить, нормально виглядає, як на мій погляд. Тепленький, не то слово, бо кіло 100 важить. І отака довжина получилась у мене. Це перший кардиган, це укорочений варіант. Ось на дівчинки розмір есочка. І виглядає зовсім по-іншому, звичайно. Бачите, як одна сама річ із одних тих самих квадратів може по-різному грати, тому що інша фактура пряжі. І ось такі у мене проекти. Всім добра!